Привіт, любі друзі! Так, це відео я публікую ранком, записую його вночі, бо хочу говорити з вами про темряву. Темряву, яка є страшною, яка є більшою від нас, в якої ми не можемо контролювати того, що є буквально в кількох метрах від нас. Про духовну темряву, в першу чергу, говорити сьогодні хочу, бо відчуваю, що є потреба. Знаєте, не раз я бачу таке в сповідях. Дехто боїться прийти посповідатися, бо думає, що він ще не здатний позмагатися зі своїми гріхами. Або гріхів так багато є, вони мене так мордують, і я не бачу в собі жодної сили, навіть мотивації змінитися і щось з собою зробити. А буває так, що люди переживають якісь трагедії і не хочуть приходити до сповіді. Чому? Тому що думають, що обов'язково після сповіді треба ходити, усміхатися і тішитися, а вони не готові усміхатися і тішитися. Любі мої, не давайте вести себе в таку неправильну думку. Коли ти переживаєш ніч, то на небо подивитися вартує, бо так, вночі ходячи, ми не знаємо, куди йти. Але коли подивимося на небо, можемо побачити зірки. І як пастухи, які побачили Вифлеємську зірку і пішли за нею, так і ми можемо її побачити і за нею піти. Це світло зірки світить нам, це не ми собі світимо. Це світло походить від нього. Приходи до сповіді, коли відчуваєш, що ти є розбитий, розламаний і немовби спаралізований, тому що це є момент твого очищення і зцілення. Зустріч з Богом, вона, власне, така. Не тоді, коли ми є здорові, сильні, красиві. Ні, коли ми є розбиті, коли ми є поламані, коли ми є слабкі, ми тоді приходимо до Нього і кажемо: Господь, я не знаю, що зробити зі своїм життям. Боже мій, я є слабкий, я не маю навіть внутрішнього бажання щось міняти. Господь, просто будь зі мною, роби те, що ти можеш робити, і повірте, Він буде робити. Тому що, як читаємо в Псальмі сімдесят четвертому, день його і ніч його. Навіть вночі він запалить світло в твоєму серці. Тільки дуже тебе прошу, підійми голову догори. Підійми цю голову і шукай зірку. В кожному моменті нашого життя необхідно переживати цей момент шукання. Любі друзі, це другий день Різдвяного посту. Я бажаю кожному йти за Вифлеємською зіркою і вночі шукати це світло, яке може бути дуже тендітним, але яке попровадить тебе до правильного, доброго і безпечного місця. Нехай Господь всіх нас береже, гарного всім дня, і добра новина у мене, напевне, є для когось з вас. Щоденні відео повертаються в ефір. Па-па.